Наскільки свідчить історія, завжди існував спосіб для людей будь-якої релігії мати власний спосіб повідомляти про час для молитви. Наприклад, євреї використовують барух, індуси використовують шанкар, християни використовують церковні дзвони. Аллаху Коли святий пророк, салаху алейхі вассалям, переселився до Медини. Очевидно, що всі ті люди, які прийняли іслам, вони також мігрували разом зі святим пророком. Вони прибули до Медини. Усі мусульмани, особливо чоловіки, були зобов'язані приходити до мечеті, щоб прочитати п'ять щоденних молитов разом. Але вони зіткнулися з певною проблемою, оскільки не було способу повідомити людям про точний час молитви. Святий пророк, вассалям, відчув, що є потреба закликати людей, запрошувати людей до молитви. Тож він дав вказівку Хазрату Білялю, щоб той закликав людей на молитву, тому він зробив це за його власними словами. В той період. Звичайно, не було годинника, і всі мусульмани повинні були вгадати час молитви, і це викликало певні труднощі. Тому були деякі сподвижники, які говорили про це питання святому пророку алейхі васалям. і святий пророк вирішив провести розмову зі своїми сподвижниками. Щоб спробувати знайти спосіб повідомити людей про час молитви, під час обговорення вони дали кілька пропозицій, але згодом не дійшли. Отже, святий пророк салаху алейкувасалям, молився Аллаху, щоб вони знайшли відповідний спосіб попередити, повідомити людей про час молитви. Одного раннього ранку Хазрат Абдулла Бін Заїд сказався тому пророку про сон, який він бачив минулої ночі. Кажучи О, пророк Аллаха! Минулої ночі я бачив у вісні, що хтось читає якісь слова і запрошує людей до молитви. Потім він прочитав слова, почувши це, Хазрат Умар. Який пізніше прийде другим халіфом, він сказав святому пророку, я також бачив у вісні ті ж самі слова, які щойно продекламував Хазрат Абдулла Бін Заїд. Отже, святий пророк, алейхі васалям, не сумнівався, що це божественне, це походить від Аллаха. І це спосіб закликати людей до молитви. І він дав казівку передати Хазрату Білялю формулювання, щоб він міг закликати людей до молитви Святий пророк, алейхі васалям, наказав, що всякий раз, коли мусульман чує Азан, він повинен повторювати слово Азану за муазином. الله أكبر الله أكبر الله أكبر, الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على صلاه

Айя <свист> фаля. <arrivé> <певи> У хадісах ми бачимо, що святий пророк, салаллаху алейхі васалям, також наказав, що коли ми чуємо слова Азану. Ті мусульмани, які чуються, повинні сказати Немає ніякої могутності, ніякої влади, крім Аллаха Всевишнього, Аллах Великий. Святий пророк, салаху алейхі васалям, також наказав у хадисах вимовляти молитву після завершення. Коли ми вже промовили Азан, після Азану йде молитва. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتِ محمداً الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاماً محموداً الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد والله Господь цього досконалого заклику та спільної молитви, нехай Мухаммад йому, стане засобом нашого доступу до Тебе і благословить Його досконалістю та високою посадою, і даруйте йому найвище становище, яке ти йому обіцяв, і благослови нас своїм заступництвом у День Воскресіння. Воістину ти не відступаєш від своєї обіцянки. Після намазу ми скажемо два рази, що означає, що Намаз краще сну. Коли ти спиш, ми запрошуємо людей до молитви, вимовляючи цю молитву. Яка значно краще за твій сон людина, яка виголошує Азан, називається Муазином. Зазвичай вибирає благочестиву людину, яка має потужний і мелодійний голос. І людина буде стояти на видному місці в мечеті обличчям до кібли. Потім він виголосить слова Азана гучним голосом, гучним мелодійним голосом, щоб запросити людей прийти до мечеті. Він повинен мати певні знання релігії. Це не може бути хтось. Отже, першим магазином ісламу був Хазрат Біляль Ібн Рабах. Як ми всі знаємо, він був рабом, який зазнав жахливих тортур від свого господаря, і він показав цю велику наполегливість і тверду віру, яка і досі є прикладом. Він був одним із перших мусульман або Отже, святий пророк сказав, що біляль вимовить Азан. Азан був прийнятий як засіб для інформування людей про час молитви. І тепер цей спосіб, яким людей запрошують до мечеті. Аллаху La ilaha illa Allah